Христос Воскрес! Отже, сьогодні на цей третій день ми читаємо це Івангеліє від Луки, який розповідає про цю подію і так думають, що можливо Лука був один з них, які йшли. Отже, це велика таємниця, коли Ісус з однієї стоїть біля людини, але вона його не пізнає. Він говорить до неї, розповідає про, все, про себе, як це відбулося. І ті люди чули, бачили і все, що вони пережили. Ісус розказує все, що пророки написалися, де письмо розказує, а людям не доходить. Вони не можуть збагнути, що ось це є той самий Ісус. І вже серце їхнє горить. Але розум так повільно повертається на ту Божу дорогу. Розум людини. Тому як важко взагалі людям навернутися, ті, що десь збилися зі шляху, ходять своїми стежками, всякі. Фальшиві науки слухають, як важко людині вийти на ту правильну дорогу. Вже Ісус знає в дорозі і вона його слухає, але прийняти їй не вистачає, чогось не вистачає. А не вистачає того, щоб вона з ним. Або з його руки взяла цей хліб, який він розламує. Важливо, які руки розламують цей хліб. Важливо, які руки. Руки Христові. Ісус тут, можливо, це був звичайний хліб, можливо, Ісус якось його освятив особливо. Але в будь-якому випадку це є хліб в руках Ісуса. І Ісус розламуючи, дає їм і раптом очі їхні прозріває. Вони починають розуміти все, що Він сказав, що це той самий Ісус. І вони вже не залишаються в тому домі, до якого йшли, в якому хотіли ночувати, але той дух, який їх наповнив, який їм дав прозріння, їх несе назад в Єрусалим. Це вже, скажімо, на закінчення день, був на закінчення день, похилився, степсом, говорить, отже, вже вечоріло, але ті люди на це не зважали, вони спішать, тому що їхня душа настільки переповнена тим багатством, що Ісус їм відкрив, що вони не можуть його зараз тут просто так поховати, на цю ніч в своїй душі. Їх розірве, розумієте, розрве та радість. Вони мусять з нею кудись дітися, комусь сказати, засвідчити. І вони спішають до тих, які їх зрозуміють. Спішають до апостолів. Апостоли своє розказують, ті два учні своє розказують, і їхнє життя переповнене великою радостю. Тому що. Їхні сподівання зараз не то, що не пропали, вони оновилися. По-іншому їх зараз наповнюють і, скажімо, годують їхні душі, ці сподівання по-іншому. Бо прийшло розуміння і прийшло усвідомлення. І тому їхня радість вона переповнює їхні серця. вони Мають з цим поділитися, але ось саме в той момент дійсно з рук Ісуса взяти хліб, який Він ламає. Для чого можемо тепер зрозуміти, для чого Ісус нам лишив самого себе. Не просто хліб, ось такий, що, скажімо, поблагословлений, але хліб як тіло своє, свою кров лишає нам. Для чого, щоб ми прозрівали. Щоб ми глибше і більше розуміли, хто такий Ісус. Всяка спокуса, коли приходить, наприклад, до людини, вона відхиляє її від якогось шляху, яким людина йшла. І людина перестає споживати цей хліб з тими, від кого вона відходить. Приймемо навіть. Блудного сина, котрий відійшов від батька, він перестав з батьком тим мати той зв'язок, перестав розуміти його, аж поки Божесна благодать йому не дала це зрозуміння, коли він вже був голодний, потребував того хліба, коли йому вже не давали там навіть того, що свині їли, йому вже не давали. І що душа тут раптом закричала, що вона хоче цей хліб з рук батька, в дім батька попасти. І що і відбулося, коли він повертається, батько велить приготувати бенкет. Бо син повернувся і має право тут спожити з батьком, хліб його з його рук, в його домі, щоб усвідомити дійсно, хто такий батько, яка, яка глибина того батьківської любові до нього. Ось Ісус тут так само можна сказати, нам дає можливість, щоб ми десь ходимо, шукаємо щось свого. Але коли раптом ми перейдемо і візьмемо з рук Ісуса Його хліб. Ті руки, які лишилися у Христовій Церкві, руки апостолів, які здійснюють цей хліб для нас, якби дарують цей хліб. Отже, вони дають нам можливість взяти з цих рук. Важливо, щоб ми усвідомили дійсно. Побачили, хто нам дає цей хліб життя Христову Євхаристію, пересити Тіло і кров Ісуса, і ми могли щоразу глибше, глибше усвідомити Бога як нашого батька, і себе, як Його дітей. Тому що коли людина, наприклад, як каже апостол Павло, коли людина споживає, не усвідомлюючи, що вона споживає тіло і кров Христа, вона собі суд усвідом... споживає. Тобто, коли людина йде і дійсно не усвідомлює, що вона тут бере з рук Божих. Але важливо, щоб вона саме це усвідомлювала Весь час, щоб наш розум повертався на ту Божу дорогу, дуже легко. Людини, розум, і людину десь збити зі шляху. Досить подивитися зараз в часі нашої війни, цієї, що йде в нас в Україні. І як багато тих різних пророків повстає. Той кричить одне, тих блогерів різних, той інше кричить. Людина тільки хапається за серце і кричить все з переляку. Кидається з одної сторони в другу, вона не має стабільної дороги. Чому? -то? Тому що їй треба триматися того хліба Христового, рух Христових, щоб вона твердо стояла на цій дорозі Божій. Тоді в її душі буде мир, вона буде довіряти Богові цілковито. А коли цього нема, тоді тільки ось. Ті страхи такі в ній діють і руйнують її здоров'я, і сили і все інше. Це дуже зараз можна побачити, навіть ті різні справи з тими з тою церквою, не нашою, скажімо, яка тут в нас діє. І так само скільки людей є подивовувати. Тут війна йде, тут бачиш, що роблять. Якраз це і людина гніє, все, вона тут вперто тримається, бо каже все це канонічно. Але подивитися, де хліб Христовий, щоб вона зрозуміла, де ця Христова правда, щоб її утвердити, щоб вона побачила дійсно те, що дає Христос. Христос дає життя, Христос не посилає на війну, не посилає в другу країну вбивати. Такого Ісус не робить. По плодах їх пізнаєте, каже Ісус. Отже, Ісус не посилає. Коли учні хотіли стягнути вогонь з неба, бо люди не прийняли Ісуса там в Самарії, Ісус каже, ви не знаєте, якого ви духа. Син чоловічий прийшов не губити, але спасти. Ви не знаєте, якого ви Духа, це значить, апостоли в той момент піддалися не духу Ісусу, а своєму якомусь людському, помсти або щось інше, але це не дух Ісуса. Дух Ісуса приходить дарувати життя, рятувати життя це Дух Ісусу. Но в жодному випадку не йти в іншу країну, руйнувати, знищувати і казати, що це ми несемо мир і несемо спасіння. Ось, Але коли на наш народ подивитися, як він це тримається, бачимо, як важко людині своїм розумом вийти з поневолення. Тому Ісус не даремно сказав: Пізнайте правду, вона вас визволить. Ось правда це руки Ісуса. Хліб Його тут. Те учні раптом зрозуміли ту правду, яку Ісус їм говорив, хоч вони до того моменту не могли це прийняти душею, тому що розум не пускав не пускав. Вони мали своє бачення людське. Вони сподівалися, що Ісус має визволити Ізраїля, мали свою програму для Ісуса. Ісус мав робити так, як вони хочуть. Так як вони запланували собі, ось вони поставили Ісусу і програму таку. Але Ісус програма в людським не підкоряється. Воно своя програма Божа. Програма життя, програма істина, любов до нас. І тому Ісус переконує їх, чому так треба Божо, Він увійшов в свою славу, тому що Він мусив пройти той шлях перемоги і шлях. Не людський просто по-людському, але по-божому. І це сталося. Тому є різниця, до кого нам пристати. Деколи люди кажуть, мені нема різниці, яка церква? Так, Приходить і кажуть, тут моляться, я йду до церкви, я не йду до священиків, йду до церкви. Це гіршої думки годі придумати для віри. Я йду до церкви. Що в цій церкві подають, які руки подають, подають, який хліб? Яку правду, яке слово, це важливо. Не від того, що Хрест стоїть на будинку, і людина каже, я йду до церкви, бо там, там моляться. <клес> Питання: що моляться? Скільки там є Божого, скільки там є істини Божої? Щоб людині прозріти. Прозріти для того, щоб стати вільною, щоб нести життя, а не нести насилля і, і зло. Питання: до кого людина пристає? Тому Ісус хоче завжди нас вивести на ту Божу дорогу. Він різними способами до нас стукає, до нас звертається. Навіть коли ми, може дійсно не розуміє, деколи е також люди навіть приходить до церкви, священник говорить, ну, щось говорить, слово про, а людина має своє, вона там розповсюджує всякі книжки сектантські, ще там щось. Вона приходить до церкви, та я йду до церкви, але вона не слухає, що говорить священник. Що, наприклад, тих речей розповсюджувати не можна, бо це сектантське, там не... Можна. Її людина знає все, вона дуже побожна, дуже так думає, що вона побожна, і так поширює ті сектантські книжки так побожно, дуже, що багатьох зведе з дороги, переконає. Потім стане перед Богом і буде думати, що вона дуже багато чогось добре зробила. Але це сектантське яких нема правди? Важливо. Або є частково, але вона є не для того, щоб людину виправити на ще більшу правду, а для того, щоб звести на більшу неправду. І також різниця, для чого ми ту правду використовуємо? Чи для того, щоб вона привела ще до більшої правди, глибшої, чи щоб звела на дорогу ще більшу неправдиву? Тому. Ісус каже, шукайте, стукайте, а просіть. Але саме те, що Він каже, Ісус, Слово Боже, щоб ми шукали Його і дивилися, які плоди, які плоди йдуть з того. З нашої віри, з, нашої, з того навчання чи щось інше, які йдуть плоди. Важливо, щоб це були плоди дійсно на слава Божу, для добра інших, для того, щоб врятувати життя, врятувати життя. Це воля Божа, врятувати життя. Тому Ісус сьогодні нам дає для розуміння знову і знову таємницю Воскресіння, щоб ми не. Втомлювалися на тій дорозі свого християнського життя, старалися по ній прямувати з вірою, віривши в Божу істину, любити Божу дорогу і бажати жити цим життям Божим. Ось три речі, які важливо для нас як ну, основа нашого життя: вірити в Божу істину, любити Його дорогу. І бажати жити Його життя. І коли ми будемо в душі своїй десь так бажати прагнути, значить Дух Ісуса буде нас провадити, навіть якщо ми десь сподикаємося, десь помиляємося, але Дух Святий нас перед такій ситуації не залишить. Він прийшов, щоб нас шукати. Дух Святий приходить, щоб нас шукати, вести до Ісуса, який нам відкриває правду про Отця, І ми через Нього заходили, як через двері життя до Небесного Отця, який нас чекає, розкривши свої обійми, дивлячись на нас, не через наші, скажімо, вчинки, але через кров Ісуса. Тому що наші вчинки перед Богом всі нечисті. Навіть якщо ми дуже стараємося, ми щось хочемо добре зробити, все одно перед Богом, вони не мають тої святості, чистоти, якої потрібно. Але коли ми свої вчинки, своє життя освятимо кров'ю Ісусу, вірою в Його Воскресіння, бажанням дійсно перебувати в цій благодаті Духа Святого, тоді Отець дивиться на нас через кров свого Сина. Через Його жертву. через те, що Він нам дає своє милосердя, прощає гріхи, і так отець нас приймає як своїх дітей, щоб дати нам спадщину в небі те, що око не бачило, вухо не чуло, людині на розум не приходило. Те, що приготував Бог тим, які його люблять, це великі, великі обіцянки Божі. І це слова правдиві, це не є так, що слово. Прозвучало від Бога, але Він робить по-іншому. Ні. Бог досконало виконує те, що він сказав. В ньому нема брехні ніякої. Те, що він сказав, ну, так і є, так і буде. Важливо, щоб ми лише повірили і не казали, а можливо, а може, а хто там був? Може, це не так. Так деколи людина і говорить про Воскресіння і про життя вічне. Що після смерті є життя, і він каже, а хто там був? А може, то зовсім не так. Ось сама собі копає яму. З одної сторони, хоче бути щасливою і, і не вмирати і жити вічно, з другої сторони починає копати яму. Це те саме, що одною рукою кладе цеглу будувати хату свою, а другою знімає. Кладе, знімає. Буде хата, не буде хати. Тільки праця, труд і більше нічого. І головне, немає ніякого, ніяких, скажімо, ефекту, плодів нема добрих, святих. Тому коли будуємо, значить будуємо. І тоді вона буде стояти, докладаючи, не вносячи туди всяких сумнівів непотрібних. Боже каже Ісус: хто сумнівається до Царства Божого, не здатний. Все. Людині треба тільки казати так, Ісусе, так, без сумнів, Ісусе, так. Вірю в Твою істину, люблю Твою дорогу і хочу жити Твоїм життям. Нехай Ісус дасть нам цьому силу, скріпить нас і допоможе нам здобути перемогу і в духовну перемогу, і таку, яку зараз ми всі потребуємо в нашій країні. Христос Воскрес!